Полліанна. Розділ сьомий. Полліанна і покарання. О пів на другу Тімоті повіз міс Поллі та її племінницю до чотирьох-п'яти крамниць одягу та промислових товарів, які розташувалися десь за півмилі від обійстя. Підбір нового гардеробу для Полліанни виявився цікавим і приємним для всіх. Тітка Полі відчула суміш утоми й полегшення, ніби нарешті ступила на тверду землю після тривалого перебування на тонкому краю вулкана. Численні продавці, які допомагали з приміркою та вибором, прощалися з клієнтками розпашілі з таким запасом кумедних історій про Полліанну, якого їм вистачить, аби веселити друзів до кінця тижня. Полліанна їхала додому всміхнена та щиро задоволена. Адже, як вона сказала одному з продавців, коли ти все життя вбиралася з місіонерських посилок і передач від жіночої допомоги, то розумієш, яке це щастя зайти в крамницю і купити новий одяг, який не треба підшивати, ні розпускати, щоб він на тобі сів. Експедиція за покупками забрала всю другу половину дня. Потім була вечеря та приємна розмова зі старим Томом у садку. І ще одна з Ненсі на ганку у дворі, коли вона вже домила посуд, а тітка Полі пішла до сусідки. Старий Том розповів Полліанні багато цікавого про її маму, від чого дівчинку переповнило щастя. Ненсі розповіла про маленьку ферму Кути за шість миль звідси, де мешкала її люба матуся і не менш любі брат і сестри. Вона пообіцяла, що колись візьме Полліанну до них у гості, звісно, з дозволу тітки Полі. А які імена вони мають, вам сподобаються, зітхнула Ненсі. Наприклад, Елджернон, Флорабель, Естель. Ех, і чому я просто Ненсі? Ненавиджу своє ім'я. О, Ненсі, як прикро це чути. Чому? Ну, воно ж не таке гарне, як в інших, розумієте? Я старша дитина, і тоді мати ще не читала романів з усіма тими гарними іменами. А мені Ненсі дуже подобається, бо так звати вас. Отакої. В такому разі вам так само була б мила й Клариса Мабель. А от мені було б набагато приємніше. Як на мене, це найкраще у світі ім'я. Полліанна засміялася. Ну, принаймні, ви можете радіти, що вам не дали ім'я Хевціва.
Гевціва? А вже ж, так звати місіс Вайт. Чоловік зве її Геф, але їй не подобається. Вона каже, що коли він кличе «Геф, Геф», здається, що то собаки брешуть. Похмуре обличчя Ненсі посвітлішало від широкої усмішки. Ну ви й жартівниця. Знаєте що, тепер, коли хтось кликатиме Ненсі, я щоразу згадуватиму те «Геф-геф» і сміятимуся. Так, певно, з цього варто порадіти. Аж тут вона замовкла і пильно подивилася на дівчинку. Міс Полліанно, скажіть, це також ваша гра підказати, щоб я раділа, що я Ненсі, а не Хевціва? Полліанна зосереджено наморщила лоба, а потім розсміялася. А й справді, Ненсі, я зараз грала в цю гру, навіть не здогадуючись, розумієте? Так часто буває, бо до цього дуже звикаєш усюди шукати причини для радості. І зазвичай щось таке можна знайти в будь-якій ситуації, якщо не здаватися та продовжувати пошуки. Ну, можливо, погодилася Ненсі. О пів на дев'яту Полліанна пішла спати. Сітки ще не привезли, і в тісній маленькій кімнаті було наче в печі. Полліанна із жалем подивилася на щільно зачинені вікна, та до них навіть не підійшла. Вона роздяглася, акуратно склала свій одяг, помолилася на ніч, задула свічку та й уляглася. Як довго вона мучилася безсонням, перевертаючись із боку на бік у гарячій постелі, невідомо. Їй здавалося, що минуло щонайменше кілька годин. Нарешті вона вислузнула з ліжка, навпомацки пройшла кімнату і прочинила двері. На горищі було зовсім темно, за винятком вузенької доріжки сріблястого місячного світла, що пролягла від східного вікна до середини приміщення. Старанно оминаючи увагою страхітливу темряву праворуч і ліворуч, Полліанна набрала в легені повітря і попрямувала до срібної доріжки, а далі по ній до вікна. Вона сподівалася, що на цьому вікні буде сітка, та марно. Втім, за вікном виднівся широченний світ, казковий у своїй красі. В ньому, наскільки розуміла Полліанна, повно свіжого повітря, що принесе насолоду її розпеченим рукам та обличчю. Полліанна підійшла до вікна і з цікавістю визирнула назовні. І тут вона побачила ще дещо. Трохи нижче від рівня вікна простягався бляшаний дах кімнати для відпочинку, збудованої над критим під'їздом до будинку. У тій кімнаті були великі вікна на всі сторони, і там тітонька Полі зазвичай приймала сонячні ванни.
У Полліанни виникло непереборне бажання опинитися там, за вікном. Вона з острахом озирнулася. Десь позаду була задушлива кімнатка і розпечене ліжко. Тут залягла страшенна темрява, крізь яку треба промацувати шлях тремтячими випростаними руками. Попереду ж на даху кімнати для відпочинку на неї чекало таке привітне місячне сяйво та прохолодне, солодке нічне повітря. Якби ж там поспати! А люди ж, буває, сплять просто під небом. Наприклад, коли Джоел Гартлі там удома захворів на сухоти, він був змушений спати на дворі, хотілося йому чи ні. Раптом Полліанна згадала, що раніше бачила поблизу цього вікна ряд довгих білих мішків, які висіли на цвяшках. Ненсі пояснила, що так зимовий одяг сховали на літо. Полліанна намацала ці мішки і обрала собі замість ліжка найбільш пухкий і м'якенький. У ньому була котикова шуба міс Поллі. Ще один мішок менший вона взяла за подушку, а третій тонкий, майже порожній, щоб укритись як ковдрою. Зібравшись таким чином, Полліанна знову радісно почимчикувала до осяяного місяцем вікна, підняла раму, скинула свою ношу на дах і сама вислизнула вслід, щільно зачинивши за собою вікно. Адже вона не забула про мух із дивовижними лапками, на яких стільки всього подорожує. Як же ж тут було прохолодно й чудово! У захваті Полліанна заходилася танцювати, вдихаючи на повні груди свіже повітря. Бляшаний дах під її ногами так приємно потріскував, що вона кілька разів пройшла його від краю до краю. Після тісної кімнатки їй подобалося відчуття простору і безмежної свіжості. До того ж, дах був широким і плоским, тож упасти вона не боялася. Нарешті, задоволено зітхнувши, вона згорнулася калачиком на постелі шубі, вмостила під голову мішок подушку, вкрилася мішком ковдрою і приготувалася пірнати у сни. «Яка ж я рада, що сіток іще немає», – бурмотіла Полліанна, прижмурено дивлячись на зірки. «Інакше я б не мала цієї ночівлі». Унизу, у спальні міс Поллі, що межувала з кімнатою для відпочинку, сама господиня квапливо вдягла халат і капці. Її обличчя зблідло від страху. Хвилиною раніше вона вже телефонувала Тімоті і тремтливим голосом наказала: «Негайно йдіть сюди разом із батьком, візьміть ліхтарі. Хтось ходить по даху кімнати для відпочинку. Мабуть, цей зловмисник видерся туди по трояндовому трельяжу, чи хто зна як, і тепер він може легко опинитися в будинку через східне вікно горища. Нижні двері з горища я замкнула, але покваптеся».
Ще за кілька хвилин Полліанну, яка вже майже заснула, ошелешили спалахи світла і три одночасні вигуки. Розплющивши очі, вона побачила наверху драбини Тімоті, а трохи далі у вікні старого Тома, з-за плеча якого виглядала її тітонька. «Полліанно, як це розуміти?» – прокричала міс Поллі. Кліпаючи сонними очима, дівчинка всілася. «Ой, містере Том, тітонько Поллі», затинаючись, почала вона. «Не хвилюйтесь, я не маю сухот, як Джоел Гартлі. Просто мені було так спекотно там, у кімнаті, та я зачинила вікно, тітонько Поллі, щоб мухи не занесли нам тих страшних мікробів». Тімоті швидко спустився драбиною на землю. Старий Том прудко відступив у глиб будинку, передавши ліхтар міс Поллі. Та мовчала, закусивши губу, поки чоловіки не пішли, а потім суворо промовила. «Полліанно, негайно віддай мені ці речі та йди сюди. І де такі незвичайні діти беруться?» Останню фразу вона додала трохи згодом, коли, тримаючи в руці ліхтар, прямувала до виходу з горища разом із Полліанною. Після прохолоди на даху повітря всередині здавалося ще більш задушливим. Однак Полліанна не скаржилася, лише повільно зітхнула. На сходах тітонька холодним тоном зауважила. «Решту ночі, Полліанно, ти спатимеш у моєму ліжку. Завтра прибудуть сітки, а доти я вважаю за свій обов'язок стежити, щоб ти ночувала там, де я тебе не згублю». Полліанна аж присвиснула. «З вами? У вашому ліжку?» – захоплено вигукнула дівчинка. «Ах, тітонько Поллі, тітонько Поллі, як це люб'язно з вашого боку! Я так хотіла хоча б колись поспати поруч із кимось, тобто з рідною людиною, не з пані із жіночої допомоги, з ними не вважається. О, яка ж я рада, що ті сітки затрималися! Хіба ж ви не раділи б на моєму місці?» Відповіді не було. Міс Поллі незворушно крокувала вперед. Правду кажучи, у глибині душі вона почувалася безпорадною. Утретє після приїзду тітонька карала Полліанну і утретє наштовхувалася на дивовижну реакцію. Покарання сприймалося як нагорода, тож не дивно, що міс Поллі почувалася безпорадною.